<clears throat> Це, це, це неприпустимо. Мусить видати до двадцяти крутим. Так, дві жишки само собою сюди наложимо поки що. Ой, на другий. За шістсот погнали. Слабенько, міг сильніше. Ну це окуп. Це гарантований окуп. Скільки спінів? Да, це окуп. Вовки грають. Да, це окуп. У-у-у, полянка. триста гривень сюди. Сюда. Косарь. Вайлд, хуйня. Ну, АІ це грав. <coughs> О, все. І на кес батл прийшло сразу. Давай десять сразу. На п'ять процентів погнали. Пластиком перекинемо це.
Ти голенька? Коля, ти голенька? Я хочу Колі. Дай мені пити. О, чуєш, Соломія, <laughs> я ще тут раз тебе ще ставлю. Ти куриш, Павлік, чи ні?
Я курила і курила.
Ти не куриш, сука.
Ну, ну що таке?
Та мені жешки треба.
Та замок нахуй зробити не можеш.
Е, я вже з Оленою Петрівною на рахунок цього говорив.
Собі курва в гуртожитку, блядь, буду гріти їх нахуй, чи що?
Сюди. Це, це хорошо, це хорошо.
Ти не помив?
Я хочу кукрі. Я хочу їбучий кукрі. Дай кукрі. Він не дасть, тупо не дасть. Это пиздец. І п'ять прот зараз не дасть. Я що казав? Він тупо не дає мені їбучий кукрі.
Зайде, можна розкручуватись. Не дасть. Короче, C S G O Battle це хуєта. Ні разу не сыграло. Добре, Wild West. Я поки що попробую вибити.
Давай.
Угу. Не понял. Так, музичка. Я понял. Алло.
Алло, я тут. Що, ти вже все проїбав?
Не ще. Тупо не дає бонуску, прикинь. Понял. Чат, здорово, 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 здорово. Ну, до Депича забанили, кстати. В курсі? Ну, до Депича забанили. Жорсткого лудомана. Не-не-не, ладно, что-то я погорячився. Так, перша погнав.
Ні.
Та, бля, дякую, що ласкаєш мене. Сині кубки. Угу. Ок. Хоч якийсь. Червоні не доіграють. Хай пізде. Червоні, фіолетові, хуй там. М. М. Жовті. Фіолетові. Ну ладно, ікса хоч зібрав. М. Останній спін. Пиздец. Я понял. М. чотири ікс, блядь, на шостий спін аж. Фіолетові, жовті. Понял. М. Хороший байт, дуже хороший. <laughs> Хуй там. Раз, два, три. Ну і один спін. Пиздас. Давай Starlight попробуем. Чат, здорово, можете писати в чат. Здорово, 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 здорово. Ні, на твічі картинка ніби норм.
Це що ще таке нахуй?
М. Той самий є Олімпус, фактично.
А, але пиздец.
Що тільки для лудіків не
Жовті. три ікс, окей. Зелені. Бірюзові, сука. Жовті ікса. три ікс, добре. М, Бірюзові одну. Ікс. Пиздас. Йдем Crazy Time покрутим хулі. Не, давай так вот. О, нормально. М, я понял. М, ну, давай бонуски пробувати ловити. Ну, так во якось. Maybe crazy? Притормози. Сучиско. Бля, якби crazy по сімдесят п'ять, це сто ікс. Е, сім з половиною штук, бля. Гандон. Ні, це не кешхан, це п'ятерка. Ммм, три одинички підряд, я вас понял. Нехай тако. Може? Крейзіч? Крейзі? Блять, не під'їби, сучка. Е, братан. Колір жовтий, синій чи зелений? Червоного нема. Хоча б п'ятдесят. Ша побачиш. Чат, здорово, здорово, здорово. Дай на синій двісті ікс. десять к тупо. Блять. На жовтому двісті ікс, це пизда. Ну ладно, це теж нормально. Косарь. Maybe coin? Maybe coin? Сука, не докотив. С- Чуть-чуть сильніше, просто крутанути треба було. Чуть-чуть сильніше. Чат твіча, здорово. Отако. М, Тако, тако. Тако. Будь ласка, дай coin, coin flip і сто ікс. двадцять кусків лишні не будуть. Добре, по сотці! Блять, сто ікс, десять кусків. Так. Тут вже тупо на чуйку перевіряємо мене. <laughs> Багато двадцять п'ять ікс. Це добре. Діма, скажи один чи два? Будь ласка, не под'їби, дай сто ікс туди. двадцять кусків, тупо возврат. Знизу, блядь, сто ікс! Ммм, яка же це боль.
Ні, це два. Це два під іксом. Ладно, с'єбуємося звідси. Тактика double all in. Е, тигр. Дай тигра. Два рази. Добре. Один виграш є. Тепер. Е... Сюди. Не под'їби. Дай ноль, дай ноль. Заебись, сюда.
А. Що зараз будеш робити?
Вкусно. Я? А ти куди пиздуєш? Куди йдеш?
Дай два рази синє. Ноль. Ноль, будь ласка. Уйобок.
Та зараз так прийде нас. Скажи, поки ти прийде. Що робити нам?
п'ять ікс. Як тобі плейлист? Блядь. Сука, знов знайшли. Нормальний плейлист. Мені треба сюди Wild. І сюди Wild.
Сюда, Wild, я те прошу. Сюда і сюди, Wild. Це дві лінії. Одна лінія грає. Заебись. Ретригер. Три лінії грають. Бля, ретригер. Нормально.
То бо я вмирав сьогодні, мене так хуняра так.
Скільки деп, неважливо.
Що?
Депчик двадцять ка.
Блять, ну хто тебе просить казати?
На. На.
Я не знаю, чи це, блять, нарізчик той їбучий, сука, а ти ще ж.
Те я вже переживаю.
Добре, ретригер.
Що там треба?
Хуйовий вайлд.
Нахуй все. Цілий день хавав.
Бля, ретригер три.
Тупо жер і жер.
Як сьогоднішня гра в КС. Непогано. Бля, ясно.